Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео ми вже будемо потрохи підбивати підсумки читацького 2025-го і будемо робити це у форматі відповідей на книжковий тег «Кінець року». Я дуже люблю дивитись схожі відео у своїх колег-колежанок, саме ці запитання модернізувала під себе, але основу взяла з каналу Лесі, залишаю посилання на її канал в описі. Тут буде і про розчарування року, і про знахідки, і про релізи, на які чекаю. Загалом класних понад 15 запитань, які допоможуть нам зрозуміти, який же цей книжковий рік був, і, можливо, вам знайти якісь книги, які класно буде додати у свої бажанки на 2026. І не вірю, що це кажу вже 2026, ого. Так, не будемо занурюватися в цю тематику, поїхали говорити про книжки. І перше запитання тегу, чи є книги, які почала цього року і які планую ще завершити. Так, таких книг насправді багато, але тут покажу дві основних, які точно хочу дочитати. Це «Шалені тексти», антологія текстів українських письменниць, шалені авторки, ось вони тут позаду мене стоять, до речі, з автографами і Ростислава Семківа, і Віри Агеєвої, в яких є одноіменний канал «Шалені авторки», і які є упорядниками цієї книги. Власне, «Шалені авторки» в 2023-му, якщо я не помиляюся, виграли перше місце в моєму топі книг, які я прочитала тоді. І тому я дуже хочу прочитати ще шалені тексти, бо мені видається, що це саме мій формат знайомства з українськими письменницями. Мені подобається, коли це така антологія, де я можу познайомитися з тими авторками, до яких насправді в мене би не дійшли руки, це я точно знаю, прям купувати повноцінну книгу. І саме з малої прози класно спробувати познайомитися з тими текстами, до яких би не дійшли руки, якби це була окрема книга. Тож, я вже прочитала тут 115 сторінок, і поки мені дуже подобається. Якщо говорити про цю антологію, то тут вже зібрані, окрім таких відомих і найбільш там знакових постатей, як там Лесі Українка, і ще менш відомі імена, ніж були у попередній антології, в попередньому томі. З цим завершили і йдемо до ще однієї <laughs> шаленої авторки, якщо її можна так назвати, якщо вона не проти, це Ярослава Кравченко і її книга «Театр Ютуб Секс». Насправді я слідкую за Ярославою, за її діяльністю. Мені подобається вона як персона, як людина, по тому, що вона транслює у соцмережах, і її погляди та цінності мені відгукуються. Тож, коли я побачила, що виходить її книга, то, звісно, дуже хотілося прочитати, дізнатися трошки більше про цю людину, і саме мені <laughs> цікаві всі три слова, які є на цій обкладинці, тому мені видається, що ця історія також має мені дуже сподобатися. Я вже стартувала, прочитала один розділ, і поки що так Ярослава пише у доволі такій легкій манері, мені здається, притаманній їй, так як вона там публікує, наприклад, дописи в своєму інстаграмі. Класно, я люблю, якщо ви не вперше на моєму каналі, читати життєписи, біографії, мемуари. Це те, що мені подобається. В мене там окремо ціла навіть полиця є в моїй бібліотеці, тому ще одна книга туди додається. Поки що не буду там розповідати більше, оскільки вже розповім потім, коли дочитаю у прочитаному. Але класно, що моя полиця з життєписами поповнюється. Боже, мені здається, я забагато говорю на одне запитання, тому далі я буду намагатись бути лаконічнішою. Поїхали. Чи є у тебе книга з осінніх планів, яка перейде у плани на зиму? Ні, немає, тому що осінні плани не справджуються. Я насправді цього року менше читала, ніж торік, і тому я не складала якісь прям такі детальні плани, не слідувала ним, тим паче осіннім. Чи є новий реліз, на який чекаєш? Так, мені хочеться другу частину книги Кідрука. У мене є «Колонія», я її не читала і, скоріш за все, найближчий рік не буду читати, бо поки що я притримуюсь думки, що <laughs> доки Макс допише всі частини, я забуду, що буде в першій, а перечитувати такого товстунця я не готова, тому я поки що просто планую купувати книги, коли вона вийде з друку, і класно, щоб вона була у моїй бібліотеці, бо мені видається, що я чула мільярд мільйон відгуків, що це класна книга. Так, назви три книги, які точно хочеш прочитати до кінця року, які ще не почала читати. До кінця року залишилось зовсім мало, тому я не кладу собі такі прямо сходинки, яких я маю досягнути. Наступне запитання. Чи є в твоїх планах книга, що все ще може тебе здивувати і стати потенційною книгою року? Так, є. У мене є книга у планах, і я вже її трошечки стартувала. Це «Маленький друг Донни Тартт». Чому я думаю, що вона може мені сподобатися? Бо торік на п'ятисталі моїх прочитаних була «Таємна історія Донни Тартт». Мені дуже подобається, як пише авторка, мені дуже подобається смакувати тим, як вона формує ці свої безкінечно довгі речення і абзаци.
Справді дуже саме стиль письма, те, які тематики підіймає авторка у своїх книгах, мені вони відгукуються. І тому я, очевидно, настільки була вражена таємною історією, що подумала, класно, треба взяти ще щось почитати у авторки. І тому «Маленький друг» я зовсім-зовсім трішки прочитала, 44 сторінки, потім якось був завал на роботі, я припинила, але все ще думаю, що ця історія про сестру, яка починає розслідувати загибель свого брата, має мені сподобатися. Хоча чула насправді суперечливі на неї відгуки, що це така слабша книга цієї авторки, але, ну, стільки людей, стільки думок. Поїхали далі. Я ж казала, що буду швидко відповідати. О, ні. Чи почала складати книжкові плани на наступний рік? Ще ні, я планую це сідати, робити в перших числах січня, а в останніх числах грудня я планую складати плани собі просто на рік, які не тільки книжкові, а саме книжкові відкласти на початок року. Я дуже люблю складати плани на рік, насправді цьогоріч вони в мене погано поздійснювалися. Так, мені здається, там буде попереду якесь таке запитання, давайте я вже разом його об'єднаю. Пу-пу-пу-пу-пу. На скільки відсотків виконала книжкові плани цього року? Об'єднаю цих два запитання. Я виконала дуже-дуже мало відсотків, я не рахувала, але мені видається відсотків 30 тих книжок, які я точно планувала прочитати в цьому році. І це було, зокрема, здебільшого через те, що в мене було дуже велике там навантаження на роботі, я багато працювала цьогоріч, і якось, як ви вже могли помітити, що і в блозі менше з'являлася, і читала, відповідно, також менше. Тому щодо планів на наступний рік, я на них маю оптимістичніші надії, ніж були цьогоріч. Поїхали далі. Наступне запитання, яке я об'єднаю в два, навіть три запитання, яке я об'єднаю в одне, про книжковий цикл, який ще плануєш розпочати в цьому році, і книжкову серію, яку плануєш завершити до цього року. Якщо ви вперше на моєму каналі і вас цікавлять люди, які читають саме книжкові цикли, книжкові серії, то ви <laughs> потрапили не туди, бо я не читаю такого, тож рухаємося далі. Чи є вже книга, яка буде книгою року і ніяка інша її не похитне? Не хочеться говорити вам спойлерів, що саме це за книга, але так, у мене є книга від сучасної української авторки, яка от зараз, коли я дивлюся на своє прочитане року, мені видається, що вона займе перше місце, бо вона така дуже, дуже магічна, може ви здогадаєтеся, вона така дуже магічна, дуже така поетична, меланхолійна і водночас з класною тематикою такого сестринства, таких дуже пов'язаних стосунків. І мені видається, що саме ця книга буде на першому місці. Але, по-перше, дочекайтесь моїх підсумків 2025-го, а по-друге, я ще планую дуже активно саме зараз читати, тому, можливо, до речі, шалені тексти можуть перемогти, не знаю. Так, виклик 2025-го, який закрила. Прям не повністю, але ми вміємо радіти дрібницям. Мій виклик – це прочитати трилогію Павла Дерев'янка, його козацького фентезі. І я прочитала «Аркан вовків», прочитала «Тенети війни» і почала читати третю частину з цієї трилогії, але її ще не дочитала, але планую дочитати. Тому мені видається, що це класний виклик, і він саме полягає в тому, що це зовсім не моя тематика, якщо подивитись на перший погляд. Бо А. Козацька доба – це не те, що мені цікаво. Б. Характерники, така дуже чоловіча, здається, маскулінна історія, теж не те, що я зазвичай читаю. І В. Це фентезі, і це також не мій жанр, але у цьому випадку настільки майстерно прописаний всесвіт автором, настільки класні персонажі, яскраві персонажки, що мені прямо дуже сподобалося. Тому я вважаю, що цей виклик можна вважати закритим вже через те, що я взяла собі непритаманні книги і була прямо здивована тим, які вони класні. Щиро рекомендую. Так, автор, з яким так і не познайомилася в цьому році, хоча й планувала. Так, у мене є автор, з яким я так і не познайомилася, і це Артур Гейлі. Я насправді переносила книги Артура Гейлі, у мене є вдома аж дві, це «Готель і аеропорт», і мій наречений говорить, що просто це супер класні історії, але мені видається, що <laughs> всьому свій час, і я ще точно до нього дойду. Це саме такі детективи, тут у нас такий зворотній бік готельної справи, де відбуваються і вбивства, і все на світі в один вечір. Класно, звучить як те, що мені має сподобатися. Чому не доходять руки, я навіть сама собі не можу дати відповідь на це запитання, тому на 2026 мають вже дійти. Яка книжка цього року найбільше вийшла за рамки твоєї зони комфорту і чи ти про це шкодуєш, чи навпаки рада? Радше шкодую, і це, я думаю, Лімб Кирила Половінько. Знаєте, мені видається, що це просто не моя література, я вже про це розповідала в прочитаному, тут дуже багато матюків. Ну, ми не одягаємо біле пальто, але коли ти читаєш І там на сторінці матюк за матюком, матюк за матюком, якісь вирішування справ, де район на район виходить битися, де багато дуже постійно якихось п'янок, гулянок, таких дуже бидлоцьких. Мені, ну, я прям вийшла за рамки своєї зони комфорту, читаючи цю книжку і дочитуючи її до кінця. Яка книга стала твоїм найбільшим книжковим сюрпризом року, тією, від якої ти нічого не очікувала, але вона тебе приємно вразила? Є таке, є таке. І це «Там, де заходить сонце» Олени Пшеничної. Тут є навіть кілька закладиночок. Слухайте, ну, знаєте, дебютний роман авторки. Коли ти береш дебютну книгу, ти взагалі нічого не маю проти дебютних книг. Я багато читала хороших дебютних книг, але прямо щоб таку хорошу, яка змусила мене прям ридати, я ще не зустрічала. Я не очікувала від цієї книги того, що вона настільки защемить мені серце, настільки мене зворушить, настільки викличе в нашому, ми теж її в офлайн обговорювали на книжковому клубі, настільки викличе багато розмаїтих, приємних, з такою легкою посмішкою на обличчі, як зараз я розповідаю про цю книгу, обговорень, стільки теплих почуттів викликає ця книга. Тут в нас розповідається про пансіонат для літніх людей, і всі події відбуваються там, з людьми, де у них заходить сонце вже так, в цьому місці. І вона дуже зворушлива, вона дуже тепла, вона така правдива, справжня, вона про життя, яке часом часто ставить перед нами складні вибори, і не завжди наші рідні приймають ці наші вибори, не завжди вони приємні, очевидно, але що в цьому пансіонаті для літніх людей, як ці люди проживали ці свої вже, дехто розумів там останні роки життя, що вони доживуть саме в цьому місці. Як вони об'єднувалися в цей свій колектив. Дуже тонка, але така зворушлива історія, і я від неї не очікувала, що вона викличе в мене стільки почуттів. Вона точно війде в топ кращих книг цього року. А ми з Барніком робимо перерву на рекомендацію, що вам можна подарувати рідним на свята. І моя пропозиція – дарувати каву. Якщо вони люблять пити каву, то кава від 25 Coffee Roasters може стати суперським подарунком. Дивіться, доказ того, що Наталя активно п'є каву, це моя друга пачка саме ось такого смаку. Тут лохина і післясмак абрикосового джему. Воно кисленьке, прям таке кисленьке-кисленьке, добротно. Мені дуже подобається пити саме кислу каву, і з молоком вона супер пасує. Кава від 25 Coffee Roasters загалом дуже має розмаїті смаки, і скажу вам маленький спойлер, що на Новий рік у них завжди дуже класні набори саме невеликих розмірів, які можна посмакувати, аби спробувати і зрозуміти, що саме вам пасує у каві. Тому пропоную вам свій промокод «Шукачка», і всі деталі залишаю в описі під відео. Ви зможете придбати для своїх рідних приємні подаруночки у вигляді кави. Якщо люди люблять каву, то слухайте, я як любителька кави кажу вам, завжди потрібний подарунок. Ну що, поїхали до книжок. Що, яке найбільше книжкове розчарування року і що це дало тобі нове розуміння власних читацьких смаків? Я насправді думаю, що розчаруванням року є Лімб, чесно. І це мені якраз таки класно дає розуміння моїх читацьких смаків, що якщо я буду бачити надалі вже сюжети, де герой повертається в забуте своє рідне місце, щоб поворушити, повирішувати старі проблеми, якісь справи, які там з'явилися, і буде викопувати своїх демонів минулого, то я буду думати, це не мій сюжет, це от такий сюжет мені не пасує, мені не подобається, мені не знаю, мені не сподобалася ця така трошки бидлоцька атмосферка. Так, ну що, чи була книжка, яку відклала не назавжди, але точно не на цей рік, і чому? Ось цю книжку «Мій рік відпочинку і розслаблення». В якийсь момент вона стала супер популярною, і її всі читали. Я теж почала її читати, і ось там дійшла сторіночок 50, мабуть, і зрозуміла, що вона занадто депресивна і занадто меланхолійна для мене в той момент. Вона якась така темна, якась така, ти ніби в сипучий пісок вступаєш, і тебе от головна героїня, яка перебуває в депресії, вона ніби тебе за собою тягне. От я поки що вирішила її відкласти і не дочитувати. Перейдімо до позитиву, бо щось якесь багато негативу. Найяскравіший книжковий момент цього року – подарунок, знахідка в секонд-хенді, автограф, подія, читання в особливому місці. Пу-пу-пу. Розкажемо багато про що. Подарунок. Почнімо з подарунку. І у мене з'явилися ілюстровані тореадори із Васюківки. Ви взагалі бачили, які вони неймовірні. Просто, ну, відкрила рандомну сторінку, але, ну, ці ілюстрації, вони просто, ну, вони зачаровують, вони неймовірно красиві, вони такі, так пасують цій казковій дитячій, безтурботній історії, що я дуже радію цьому подарунку, і він мені такий дуже близький серцю, і дуже радію, що У мене є ілюстроване саме видання цієї книги, бо вона саме потребує ось цієї такої казковості, яскравості. Тому класно, класно. Так, що там ще? Знахідка в секонд-хенді. І таке у нас мається. Я знайшла в секонд-хенді «Служницю». Слухайте, і прочитала, і була просто вражена цією історією. І там, до речі, є ще одне запитання. Так. Десь я там бачила запитання. Якою книжкою ти найбільше пишаєшся, що все ж таки дочитала? Ми об'єднаємо цих два запитання. Я пишаюсь, що я дочитала цю книгу, бо це нарешті відкрило в мені подих читати англійською мовою. Ура! Гіп-гіп, ура! Я прямо дуже радію. І саме от «Служниця» цей... Раніше я читала вже англійською мовою, але або не дочитувала, або це були дуже легкі книги. А тут прямо клас, клас, мені дуже сподобався цей трилер про служницю, яка потрапляє в будинок, де відбуваються всякі різні речі, і вона починає своє таке власне розслідування, яке її також затягує за собою в темні сторінки цієї родини, в яку вона потрапляє працювати. Дуже класно написано. Я вже потім на OLX замовила собі другу частину англійською, ще її не дочитала, але точно дочитаю. І я прямо пишаюся, що я нарешті почала читати англійською. І це класна знахідка в секонд-хенді. І ще покажу вам автограф, якщо вже така мова зайшла. Покажу вам два автографи. Насправді, мені здається, цього року ще якісь нові з'явилися, але... Що тут? «Будьмо натхненні» написано від Івана Малковича. Намагалася розшифрувати почерк. Клас, дуже радію, що все більше книг з цієї збірки в мене з підписами саме. І другий автограф я нарешті отримала від Віри Агеєвої. Дуже мені подобається ця літературознавиця, і мені дуже подобається дивитися шалені авторки і інтерв'ю з пані Вірою. Тож, класно, нарешті отримала її автограф, побачила її наживо. Клас, дуже так приємно відповідати на таке запитання, слухайте. І що? Останнє запитання, якщо поглянути на твій читацький рік у трьох словах, якими вони будуть? Знаєте, я передивилася те, що я прочитала за цей рік, і це точно буде українське, це точно буде мало, і це точно буде відкриття, бо я багато читала непритаманних моїм читацьким смакам книжок. Тому таких три слова, не поєднаних між собою, не було такої задачі. <laughs> Слухайте, мені дуже подобається ось це останнє запитання і пропоную вам відповісти про якусь таку книгу. Пропоную вам відповісти на два таких запитання. Про книгу, яка там стала сюрпризом для вас цього року, таким відкриттям, і яким був ваш рік у трьох словах. Це класно, цікаво буде почитати. Мені дуже радісно повертатись на канал. Я планую знімати ще найгірші, найкращі книги року найближчими днями, тому залишайтеся, ставте, звісно, лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. І мені завжди дуже приємно з вами спілкуватись в коментарях, тому запрошую вас до обговорення. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!